Вітаю, шановні друзі. Росіянці у Донецькій області захопили друге сховище, родовище, вірніше, не сховище, родовище літію. <clears throat> Це село Шевченко, здається. Досить таке, ну, крупненьке це родовище, там, здається, близько 500 тонн літію, начебто, але достовірно ніхто не знає. Ну, говорять, що багато, тому що досліджували ще при Радянському Союзі це родовище, там 40 гектарів, начебто. Ну, давайте подивимося, чи зможуть росіянці скористатися українським літієм. Це дуже потрібний елемент, він для акумуляторів, ну, для різних там процесів, для розвитку електромобілів. Ну, літій в багатьох цих галузях він використовується. Ну, давайте подивимося, чи зможуть росіянці скористатися <clears throat> українським літієм. Ну, ви знаєте, вони планують. Вони планують тримати там ситуацію під контролем і за допомогою <clears throat> цього родовища змінити ситуацію, розпочати якийсь новий етап, новий період, почати розвиватись, розвивати, ну, цей проєкт, можливо, родовище. Тобто у них є плани на те, щоб розвивати там якийсь проєкт, розпочати якийсь проєкт, розпочати досить успішно. Ну, в них тут, знаєте, досить такий розрахунково-прагматичний підхід до цього родовища. Тобто вони <clears throat> планують змінити ситуацію і, скажімо так, поступово розробляти його і мати досить добрий прибуток з нього. Ну, так вони вирішили, так. Знаєте, що тепер головне, що для них тепер головне треба у всій цій історії? Для того, щоб досить вдало, да, по сонечку, досить вдало розвивати цей проект і прагматично, да, тобто, ну, мати успіх, то треба, щоб цей ресурс, це родовище мало ну, законні підстави, що воно російське, розумієте? Тобто їм тепер треба змінити так ситуацію, чого, можливо, тому вони і вичавлюють з України через перемовний процес, щоб Україна на законних, так би мовити, да, засадах ну, передала їм, да, погодилася Віддати їм Луганську, Донецьку область, Запорізьку, да? Тому що вони не зможуть скористатися. Особисто вони, можливо, і зможуть. Але продавати, да, продавати проєкт, який би йшов на продаж, да, вони не зможуть. Тому їм треба ось отут прийняти якийсь закон, документ. І раз цього документу не буде, да, <clears throat> звичайно, тоді цей процес може бути 50 на 50. Успіх, успіх. Те, що вони будуть розробляти, можливо. Але успіх тут 50 на 50. І користі по двійці пентаклів запустити успішний по сонечку, успішний процес для них буде, ну, проблематично з точки зору юстиції, з точки зору закону. Тобто законно цей процес в законний спосіб запустити вони не можуть. Отримувати прибыль в законний спосіб вони не зможуть. Ну, вони розуміють, що треба, <clears throat> можливо, треба взяти хоча б для себе, тому що вони розуміють, що звідти вони можуть піти, вони можуть не втримати ці території. Тобто, якщо Україна не погодиться на зупинку да, війни, на паузу, яка б, наприклад, була б там 30, 40, 50 років, як вони іноді говорять, що давайте от 30-40 років пройде, а потім ми там проведемо референдум, завеземо ще більше бобіків якихось там, да? Народиться вже покоління, <clears throat> яке 40 років буде жити в ЛНРи, ДНРи, які вже не знатимуть Україну, а тоді референдум, ну про що можна говорити? Ну, дивіться, вони тут розуміють, що доведеться йти, вони можуть не втримати ситуацію, вони можуть піти звідти. Отак от. Активні бойові дії, да, можуть відкотитися. Ну, поки що, звичайно, там ідуть бойові дії, через бойові дії це неможливо, але все-таки прагматичні розрахунки в них є. Ухватити, ухопити, утримати. Так. Але у них є і таке занепокоєння, що вони можуть звідти піти. Захопити, по факту вони захопили, а от процес можуть не втримати. Шанс, ресурс, да? Від ресурсу можуть відійти, від шансу можуть відійти. Два, давайте. Знаєте, ця гра, <clears throat> вони розуміють, що гра у воєнну агресію, вона може бути зруйнована. І шанс разом з цим, цей шанс може теж несподівано закінчитися, вони підуть. Ось так. Літію їм захотілося. Ну, звичайно, Звичайно, у їх є люди, які можуть зайнятися безпосередньо цим процесом, налагоджувати цей процес. Є люди, які можуть досить успішно ось саме розпочати такі процеси. Але і шанс, і ресурс, і шанс <clears throat> може досить несподівано може закінчитися башнею. Ну, це називається вилами по воді писано. Да? Мати це хочеться, ухопить уже вони начебто як захопили, але ж треба ще його втримати. Ось, да, карта говорить. Треба ж, звичайно, що тут шашкою ми помахали, звичайно, що треба ще втримати. Підсумок. Реалізувати свої бажання не вдасться. Реалізувати бажання не вдасться, тому що зламані плани, розчарування. Реалізація їхніх бажань закінчиться розчаруванням. Ну, не зможуть вони його там розробити, розумієте? Розробити щось звідти. Так. Ну, тут. Розумієте, для того, щоб торгувати, для того, щоб звідти щось взяти, да, а потім те, що взяв, дати, да, таємно дати. Тут навіть, дивіться, якщо допускає, от ТАРО допускає, навіть якщо вони візьмуть, да, будуть його мати і намагатимуться таємно, да, таємно дати, тобто таємно його якось через треті країни продавати, торгувати, теж не вийде, тому що получиться скандал від таємних оцих оборудок. Тому відмовляться, ні, не буде. Не буде. Друзі, треті країни приймуть рішення стосовно цього величезного ресурсу, да, складуть зброю, бо буде страшний суд. Отак от. Не ризикнуть інші країни таємно, да, таємно купувати у них, не відмовляться. Тому, знаєте, тут історія, навіть якщо вони втримають, навіть якщо, допустимо так, да, ну, по-перше, дуже близько лінія розмежування, да, тут агресія ось. Тут ідуть бої, да, агресія, де бої, які взагалі унеможливлюють, да, дістати цей ресурс.
Ось так. Навіть якщо заморожуть конфлікт на скільки там, ну, як Раша хоче, там, на багато років, і вони почнуть його видобувати, то теж неможливо буде без легалізації, тому що юстиція випала, без легалізації значить, цього бізнесу, навіть таємно, дивіться, навіть таємно, я тобі, ти мені, не вийде, бо буде скандал, тому чому <clears throat> через цей скандал будуть треті країни будуть відмовлятися купляти, скуповувати цей літій. Розумієте? Тому я думаю, що не зможуть вони скористатися українським літієм. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.